Бажаю міцного, слава Україні! Так, друзі, дуже гарна погода. І вибрався я на одне цікаве середньовічне поле покопати. Походжу трошки тут, переїду ще на одне. Думаю, багато з вас хтось напише, а чому не римське поле. Був я там, покажу які знахідки, ну, там же вибито. Там же я вибив ноль його. А в мене зараз же тут перша е, знахідка, і це монетка. Але перед тим, як подивитися, що я знайшов, хочу подякувати усім вам, глядачам, підписникам та гостям мого каналу за те, що підписуєтеся, не забувайте підписуватися, коментуйте, ставите вподобайки, поширюйте. Вам за це, друзі, великий респект. Вам, як завжди, приємного перегляду. Мені побажайте цікавих знахідок. Дивимося на першу цікаву знахідку з цього поля. Перший сигнал цікавий. Ось. І це, друзі, ось така маленька срібна монетка. Динарій. Ну, у нас називається корона ворона. Маленька тоненька срібна монетка тисяча трьохсотих років. Так. Ось вона. І зараз вам покажу те, що я був знайшов на римському полі. Так. Ось монетка сюди в хабарничку. Одні обломочки. Ось була би цікава монетка. Оце львівське пуло, на жаль, вбите. Але сам факт, що воно є. Ось такі обломочки динаріїв, кусочок срібла, ну і обломочки металопластики. Ну і топова знахідка, візуальна, це ось така бусина. Ну, спочатку думав скляна, друзі, але ні. Це, я так думаю, з хрусталя зроблена. Ось така масивна, велика бусина. Чому з хрусталя? Ось бачите, природня тріщина вікова. І це каменя на скло. Добре. Не зациклюємося на тих знахідках. Бігаємо, шукаємо щось цікаве. Дивіться, друзі, пряжка черняхівська.
Ну так, точно, черняхівська пряжечка. Ось така маленька черняхівська пряжечка. Ну тут декілька фібул. В свій час знайшли декілька динарів. Ось зараз ще одна знахідка того періоду. А можливо, і накисник. Скоріш за все, друзі, це... Але щось завелике. Ну, думати можна багато. Ось тут, напевно, було так закручене. Міг бути накисник. Але будемо вважати, що це пряжка. Роман знайшов деника. А кусочок срібла навіть ще є.
Ні, ні, то від кольця бронза.
Від кільця, крона ворона і Фаустінка. Так. Динарій Фаустіни. Горівший, закисший, але динарій. Ну все, друже, з почином. І шукаємо щось цікаве. Так, є цікава пряжечка періоду Київської Русі. Так, симпатична така пряжка. Ціла. Язичок трошки погнутий, але не біда. А я переїду, хоч баратінок нащибаю. А то ти ще бідняцький хрест знайшов.
Це щось, щось.
Та, що відливало. Добре, друзі, я їду на Баратинкове поле і вже там завключуся. Приїхав, друзі, я на ще одну локацію. Місце досить перспективне було. Я думаю, що знахідки будуть на ньому по Київській Русі та Середньовіччі. Зараз буду ось ту сторону топтати, тут Середньовіччя, а ось ту сторону Русь. Ну, вибита. Тут ще можна щось знайти. Хоча я завжди говорю, хто що має знайти, той знайде. Тобі ж кожного чекає своя знахідка. Так що побіг шукати щось цікавеньке. Є вже, друзі, в мене перша поверхнева знахідка. Ось тут.
Перша боротинка. Ось так вона лежала. Оця сторона в болоті. Ось такий перший боротос, мідний солід. дев'яте березня, літо. А ось, друзі, і перша мушкетна кулька, або козацька куля, як ще називають. Вихожено, вибито, але сигнали ще проскакують. Викопав, друзі, ось тут три копійки совєта. Не знімаю такі монети. І візуально побачив ось цю знахідку. На жаль, зі втратами, а була би симпатична ось така козацька люлька. Бачу, щось маленьке, зелененьке. Ось. І це в нас мідний солід. Ось такий. Уже, здається, третій. Потихеньку, помаленьку. Щось пікаємо. Стан тут такий доволі непоганий. Спека, друзі. Певно, двадцять п'ять градусів. І повторюється, дев'яте березня. Добре, кладемо в хабарничку і ходимо ось по тому прекрасному полі і шукаємо щось біленьке. Так, в мене, друзі, цікава знахідка з металопластики ось тут. Ось дивіться. Ось такий хрестик легенький, шароподібний, і я не можу зрозуміти, з чого він. Оце бідняцький хрестик, я так думаю, періоду Росії нашої Київської, а можливо і середньовіччя. Але правда, дивіться, не тут, не тут. Не видно, що було закінчення, можливо, щось пришивне. Пришивний такий хрестик.
Є в мене там якась е, запонка, шпенька чи шпонка. По-українськи я навіть і не знаю, що чесно. Гудзичок. Ну і ось такий хрестичок. Саме головне потихеньку, повільно виходжувати місце. І ось, друзі, ось. Бачите, навіть пін не витягував. Ось такий маленький солід випав. Зігнутий. Але сам факт, що він є. Ну, приємно. А маю, що там теж зігнутий один. Не показував. Пізніше все разом покажу. Коротенький огляд проміжних знахідок. Ось тільки що вже підсихає гудзик. Знайшов цілий з вушком. Значить, що я вам не показував? Ось цю монетку вам не показував. Ну, це тільки одна назва. Це якийсь півгрошик. Так. Ось таку штучку якусь знайшов. Совєду цей, що вам не показував. Козацька куля. Ось така е, запоночка, шпонька. Ну і ось вже маємо два, чотири боротинки. Ну, цю монетку ви бачили. Надіявся, що буде набагато кращий результат, але поле схожене. Але нічого, час в запасі є. Так що ходимо, друзі, шукаємо і надіємося на щось біленьке. Буває так, ходжу, ходжу, час від часу провіряю прилад об лопату, чи він працює. І тут мега-мега сигнал пролунав. Ось, друзі, монетка маленьке, кругленьке, зелененьке, воротинка, мідний солід. Колись думав, Що їх мільйони, мільярди. Насправді, друзі, кожен рік їх щораз менше і менше. І навіть ось такі монетки приносять радість. Треба просто ходити в своє задоволення, радіти життю, радіти кожному дню, який нам дав Господь Бог. Ви знаєте, ніколи не думав, що буду тішитися ось тим маленьким монеткам, тим маленьким буратинкам. Якби це був динарій або якась металопластика часів Русі, так. А тепер, зважаючи на те, що їх мало, я і такій монетці тішуся. Ось така маленька зелененька монетка, якій майже чотириста років. Не встиг, друзі, закопати ямку. Думаю, навкруг пропікаю. І дивіться, пролунав сигнал поверхневий. І ось ще одна малесенька, зеленесенька монетка, мідний солід. Боратинка. Ну, тут трошки більше сигналів. Велике скупчення заліза, цвяхів. І поміж них ще можна щось вицепити. Тут вже веселіше. Ось мої сліди, я йшов в одну сторону, вертаюся в іншу. Поверхневий сигнал от тій грудоці. І ось кругляшок. Ще маленький зелений боротос. Оце вже мені подобається. Можливо, портал відкрився і щось буде зі срібла. Добре, не тягнемо час. Шукаємо щось цікаве. Ну, тут знов сигнал пролунав. Так, друзі. <coughs> Це знов у нас монетка. Ось.
Бачите, тут більше скупчення заліза і монетки якби тут ще є. Раніше ми тут приїжджали, це був такий як спорт, хто більше накопає. Саме більше я тут накопав декілька десятків, вже навіть не пам'ятаю скільки. Ну дуже багато. Жменя. Добре, кладемо в копілку і пікаємо далі. Коротенький огляд проміжних знахідок. Козацька куля, декілька боратинок не показував. Ось, друзі, ямка підсихає. Ось такий щиток персня. Спочатку подумав, якась підвіска, а пізніше зрозумів, що це щиток персня. І причому, я так розумію, дитячого роза вітрів. І, друзі, ось тут був щиток персня, а ось там ось така штучка візуально. Бронза. Я так думаю, це закрутка від каламаря. Ось така знахідка. Добре, час ще в нас є, біжимо, шукаємо щось цікаве. Здається, мені буде ще одна боратинка. Ну ні, друзі, козацька куля. Ось. Ось така козацька куля. То вже друга. Ну, я ще одну знайшов, вам не показував. Ще одну боратинку знайшов поверхневу, теж не показував. Добре, час є, бігаємо. Цікаво, чи буде ще одна боратинка. Так, глибше. Викопаємо в онлайн. Та ні, не має бути глибше.
Так, ось десь тут. А ось вона. Ось відбиточок, а ось сама монеточка. Ось чому, друзі, я не знімаю онлайн, тому що дуже довго бавитися. Десь ось тут пролунав потужний сигнал. І я вже бачу, друзі, це ще одна маленька зелененька монетка. Ось вона. Ось. Ще одна боротинка. Мідний солід. Вроді би маленька незвичайна монетка, якій чотириста років. Приємно знаходити, тримати в руках, а цінності ніякої. Якщо чесно, глибина вражає. І знаєте, що я знайшов? Правильно, ось вона. Маленька монетка. Але так глибоко сиділо. Думав фантом, але ні. Ще одна ось така маленька симпатична монетка. Мідний солід Яна Казимира. Доволі непоганий результат, як вважаєте, друзі? Я вважаю, що так. Походив, відпочив і дивіться, цілу хабарницю добра налупив. Ну, насправді починалося все дуже печально. Але закінчилося ось на такому позитиві. Друзі, не зважайте, чи у вас хабарниця повна, чи вона пуста, чи там одна монетка в ній. Просто ходіть, кайфуйте, відпочивайте своє задоволення. Не знаю, де поїду. Плани ще ніякі не робив. Щось видумаю. Можливо, замок, можливо, якесь поле по ка ер, можливо, щось по Ч К. Але це вже, друзі, зовсім інша історія. Бажаю всім таким знахідок, навіть кращих, а усім вам, друзі, і нам позитиву, миру та добра.